Чи то для Діда Мороза, чи то для мітингарів. У середмісті Черкас виріс протестний дерев'яний будинок. Біля обладміністрації він з'явився опісля буремної сесії облради. Туди, нагадаю, напередодні навідалися активісти. Вони виступали проти новопризначеного голови облради Олександра Вельбівця. Втім, сесія таки відбулася, ще й заступника Вельбівцю на ній обрали. Тож обурений люд рушив встановлювати дім супротиву.
Так, біля обласної адміністрації в усю силу облаштовують хатину. Стіни вже стоять, тепер підбивають дах. Від камери цей активіст обличчя ховає. Говорить, що не мітингує, а лише працює.
Домик свой.
А для кого дом?
Для, ну, для Діда Мороза.
Активістів на площі біля обладміністрації можна на пальцях перерахувати. Та ті, хто є, кажуть, що замість обіцяної резиденції Діда Мороза тут будинок для протестувальників. А на вулицю вийшли, бо хочуть добитися правди.
Голову обласної ради зняти. А чому би ні? Являється оригіналом, не може признатися в тому, що він є оригінал. Партії регіонів був і состояв. Він є відеоматеріали, які це все діло підтверджують.
Зняти Олександра Вельбівця з посади хотіли ще учора на сесії. Марно.
Що він нам скаже? Що він не може покинути посаду, бо він, я так поняв, зав'язаний не один там.
Щодня тут чергуватиме з десяток протестувальників. Запевняють, стоятимуть, допоки буде потрібно. Сторонній спостерігач Володимир, як себе називає, також вийшов на Майдан. Говорить, хоч сам не мітингар, та дії цих людей підтримує.
Якщо люди виступають проти регіоналів Вельбівця, який був в політиці регіоналів, то, тобто не, прик- не прикрашуйте. Якщо був, то був, то йди в опозиційний блок. А якщо він е, <laughs> свою позицію міняє, я считаю, если говорить по-русски, то если ты был, то оставайся кем, кем был. Не меняй свои позиции.
Протестувальники кажуть, мають дозвіл від міської ради на безстрокову акцію. Обласні адміністрації заявку, кажуть, бачили, втім про встановлення будь-яких споруд там ні слова. А територія у розпорядженні області. Тому, говорять обласні владці, проконтролювати учасників акції покликали санепідемстанцію, Де Ес Ен есників та поліцію.
Через проїжджу частину на площі питань немає. Будь ласка, встановлюйте. Я бачу доцільне і сам особисто підходив до цих осіб, щоби, якщо вони вважають за потрібне встановлення такої тимчасової споруди, мінімум п'ятдесят метрів від адмінбудівлі. Тоді ми можемо говорити про певний рівень безпеки для тих, хто тут працює, і дотримання всіх санітарних норм.
Обласні владці в очікуванні результатів експертизи. Якщо виявлять, що мітингарі порушують норми, апелюватимуть до міської інспекції. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.